Ми поговоримо про те, що відбувається в цей час в тимчасово окупованому Мелітополі. На зв'язку міський голова Іван Федоров. Іван, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Що відомо, як окупанти починають цей процес організовувати? Що передають місцеві з окупованого Мелітополя, будь ласка?
На жаль, терор посилюється. І з самого ранку в Мелітополі чутні вибухи. В одній з багатоповерховок, дев'ятиповерховок сьогодні був вночі вибух, де, на жаль, є постраждалі. Одна людина загинула, одна поранена. Також сьогодні був вибух поруч з одним розташувань окупантів. Також уточнюються зараз їх втрати, які відбулися впродовж цього часу. Але сьогодні вони не відмовилися від ідеї проведення референдуму, хоча бачать тотальний супротив наших цивільного населення на тимчасово окупованих територіях. Тому вчора ввечері привезли на багатоповерхових автобусах масовку саме з Криму, за допомогою якої вони хочуть знімати ці пропагандистські сюжети, начебто є підтримка місцевих, місцевого населення в нас в Мелітополі. Але ми чітко розуміємо, що цього точно немає. Наприклад, декілька днів тому вони зняли опитування мешканців на вулицях міста, але чомусь ті, хто відповідав про підтримку Росії, розмовляли з акцентом і точно не це не мешканці нашого міста. Вже від сьогоднішнього дня є перші повідомлення про те, що намагаються по три людини ходити по квартирах, але ніхто не відкриває та ніхто не відповідає на їх заклики, тому підтримки точно немає. Цим ми можемо підтвердити, що це референдум лише фейк, якого насправді не відбудеться, тому що ні е, достатньої кількості людей немає на тимчасово окупованій території, ні підтримки зовсім немає. Але слід зазначити, що це точно призведе до додаткових тортур, залякувань та примусу наших мешканців. І, звичайно, в першу чергу це торкнеться чоловіків призивного віку, які будуть підпадати під мобілізацію, ту, яку наказав зробити диктатор. Тому ми закликаємо всіх чоловіків виїхати з тимчасово окупованої території на вчора.
А чи є зараз можливість це зробити? Бо були повідомлення, що з окупованих територій, зокрема в Херсонській області, ми про це також говорили з представником місцевої влади, зараз обмежений частково, але все ж таки обмежений виїзд. Що про Запорізьку область можна сказати зараз з окупованої території?
Так, так. Так, дякую за запитання. Дійсно, вчора зранку вже через Василівку до Запоріжжя не випускали чоловіків у віці з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Це є підтвердженим фактом. Але є також підтвердження, що вчора на вечір ще могли люди виїхати до нашого тимчасово окупованого Криму. Тому ми всіх сьогодні закликаємо максимально чоловіків виїжджати до Криму, потім виїжджати до Європейського Союзу або до Грузії, а потім повертатися вже, звичайно, в Україну. Тому що Абсолютно точно всіх будуть забирати з вулиці, мобілізувати, як це робили в окупованому Донбасі та Луганську. Тому це сьогодні є основна загроза для наших мешканців.
Таке питання ще, чи планують окупанти, чи, можливо, вже розпочали пропаганду стосовно так званих добровольчих батальйонів? Тобто, фактично, це намагання приховати цю мобілізацію і розпочати її ще до того, як вони проведуть ці так звані референдуми, як Російська Федерація визнає Запорізьку область окуповану ніби частиною Росією. Знаємо, що такі процеси вже розпочинаються. Є якісь свідчення про те, що він розпочався саме в Мелітополі і в Мелітопольському районі?
Щонайменше два свідчення офіційних є. Перший офіційний, неофіційний фейковий документ, який видала фейкова влада а, окупантів в Мелітополі про формування добровольчих батальйонів. І друге, вже неодноразове звернення, відеозвернення гауляйтерів щодо формування добровольчих батальйонів. Тому така тенденція є, але це і є мобілізація. Ніяка не добровольні батальйони, це точно повноцінна мобілізація, яку зараз вони намагаються прикрити. Вони не будуть чекати, а, не будуть чекати виставку своїх фейкових референдумів, тому що вони вже них напечатані, надруковані, а будуть проводити мобілізацію вже зараз і забирати наших чоловіків. Саме через цю причину вони їх не випускають сьогодні на територію Запоріжжя.
Пан міський голово, ну знаємо, що ви вже сказали, що фактично завозять людей або з Криму, або навіть з дивним акцентом, напевно, росіян, для того, щоб показати цю картинку, що люди хочуть голосувати. Вочевидь, цього недостатньо навіть для пропагандистських цілей. Можливо, знаєте, як окупанти все ж таки примушують місцеве населення, як загрожують, які, які, які засоби шантажу навіть влаштовують для того, щоб змусити людей прийти і зробити вигляд, що вони голосують. Чим загрожують окупанти?
Ми розуміємо, що їх методи не змінилися з першого дня. Перш за все, це вони забирають людей в полон, які мають хоча б якусь проукраїнську позицію, навіть думки проукраїнські мають, їх точно забирають в полон. Друге, звичайно, під час голосування ходять з військовими з, в масках і зі зброєю. І є загроза, що ті, хто не погодиться співпрацювати або сказати «да, я підтримую референдум», їх одразу ж будуть забирати та чинити тортури до них. Наприклад, сьогодні вже є повідомлення, що ті групи, які ходять, вони в масках, щоб їх не впізнали. Їм соромно ходити і питати а, ці речі. Тому, звичайно, ми боїмося та переживаємо за наших мешканців, які сьогодні дійсно в полоні у терористів.
Що ж, слідкуємо за тим, як розвивається ця небезпечна насправді для України ситуація в окупованих регіонах України. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.